За ініціативи організації молоді Рівненської АЕС та за підтримки профспілки, адміністрації атомної станції, а також атомпрофспілки вже вп'яте на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» пройшла відкрита першість РАЕС з крос-триатлону.
Захід такого плану. Це дуже важливо для того, щоб показати, от зараз у нас іде війна, ми це розуміємо, да? І ворог намагається зробити все, щоб ми відчували себе погано. А ми показуємо, що наше життя, попри всі його намагання, воно продовжується. Ми розуміємо, що там важко нашим хлопцям на фронті, але тут ми також працюємо. Ми працюємо важко, ми намагаємося, щоб була стабільна робота нашої станції. І такий захід, він показує те, що людям це важливо. І своєю участі вони оказують підтримку, підтримку тим Збройним силам, які зараз боронять нашу державу.
Цьогоріч спортивний івент зібрав найбільшу кількість учасників – понад сто тридцять. Триатлети змагалися не за першість, першочергово їх об'єднала благодійна мета – збір коштів на підтримку Зе Ес У.
Кожен із нас або, скажімо так, або в Зе Се У, або допомагає Зе Се У. Тому якщо ми не зараз не там, не, на, не з хлопцями, не в Зе Се У, ми об'єднуємося зусиллями, якимось думками, якимись ідеями, як допомогти найкраще, найефективніше і, ну, з вірою в нашу спільну перемогу.
Після урочистого відкриття заходу інструктаж від організаторів, декілька хвилин розминки і старт першого етапу змагань з крос-тріатлону – плавання.
сімсот п'ятдесят метрів ми пливемо в нашій чудовій гліцериновій воді Білого озера. Їдемо до села Озерці і назад двадцять кілометрів загалом, і потім біжимо по нашій мальовничій природі нашого краю п'ять кілометрів.
Спринтерську дистанцію як в індивідуальному, так і в командному заліках долали спортсмени з Вараша, Рафалівки, Зарічного, Ковеля, Сарн, Рівного, Луцька, Нетішина, Львова, Хмельницького, Києва, Харкова, Южноукраїнська.
Взагалі весь триатлон було проходити дуже класно. Проплив перший було дуже тяжко. Розумні люди так не плили, бо ще потім їхати і бігти, але я хотів вийти з води перший.
Приїхали з Хмельницької атомної електростанції. Наша команда завжди бере участь у заходах, які організовує Рівненська атомна електростанція. Ми любимо наших колег. Ми всі якби і донатимо, і стараємося своїм прикладом показати, щоб люди брали участь.
Це мій другий триатлон, перший був у Нетішині, але мені здається, все на дуже високому рівні. Захід показує, що ми, атомники, дуже згуртовані люди. Ми за перемогу і все робимо задля перемоги.
Захід, як завжди, на найвищому рівні. Ну, тут ніяких питань ніколи не було. Завжди все чудово, всі волонтери, всі молодці.
Одні плюси.
Підтримка групи волонтерів, представників Українського ядерного товариства та профспілки Рівненської АЕС дуже допомагала учасникам долати дистанції.
Дуже гарна організація, чудова робота волонтерів. Взагалі вони стоять саме там, де потрібно, і вони все ж таки підтримують, посміхаються, підхлопують, щось там скажуть таке підбадьорююче, мотивують зовсім. Дуже добре.
Абсолютним переможцем крос-триатлону серед чоловіків став спортсмен з Рівного, серед жінок – триатлетка з Луцька. Близько тридцяти нагород учасники отримали за перемогу в особистих заліках. Значна кількість з них – золоті, срібні та бронзові призери, представники Рівненської АЕС. Учасники вараської команди «Амбер Трі Спорт» стали найшвидшою та найспритнішою командою у категорії естафета «Командний залік». Серед відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом» перемогу здобули спортсмени Рівненської АЕС. Також цьогоріч категорія естафета проводилася між цехами та підрозділами Поліського енерговелета. Золото вдалося вибороти команді цеху з ремонту загальностанційних систем енергоремонтного підрозділу. Усі переможці отримали сувенірні медалі від організаторів та презентаційну продукцію від Рівненської атомної електростанції. Спортивний івент вкотре продемонстрував, що українська нація згуртована і кожен на своєму фронті докладає максимум зусиль задля перемоги України, адже це наша спільна праця і єдина на сьогодні мета та мрія.
І до зустрічі на трейловому забігові під градирнями, який відбудеться вже восени. Е, Також у нас є та- ще ряд запланованих е, заходів. Всі вони на сьогоднішній день е, для нашої перемоги на підтримку наших е, Збройних сил.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».